Виставка, вона ніби як така вистава, яка складається із чотирьох частин, і кожна має свій зміст, свою назву. Перша частина називається «Дерево роду». Тобто наш рід, от гілки, вони із рукавів, вишитих рукавів, жіночих, чоловічих, дитячих вишиванок.
Пташки стали головною темою цьогорічної виставки «Великодні мотиви», яку сьогодні відкрили у виставковій залі Рівненського міського будинку культури. Цьогоріч на виставці представлені не лише твори рівненських майстрів, каже організаторка виставки Ганна Крилошанська. До неї залучили вироби митців з 9 областей. Світлана Лабза у Бахмуті навчала дітей декоративному мистецтву. Після повномасштабного вторгнення переїхала на Рівненщину. На виставці «Великодні мотиви» вона представила пташку, виготовлену з вовни.
Она немножко синичка, а немножко такая волшебная синичка.
Це трошки синиця і трошки чарівна пташка. Мені хотілося додати у неї чарівності. Це символ миру, добра. Ось вона летить і в моїй уяві несе мир. Ну і кольори тут жовто-блакитні. Це земля, світло, небо.
Это добро, это земля, это небо.
Ну і з самого початку був задум от з птахами, весна, птахи, оце пробудження. З'явився спочатку цей задум, потім вже поступово починалося це все якось шукати, розширятися. І одним словом, ми дали майстрам знати, що такого плану буде тема. І вже відгукнулися майстри із 9 областей України. І тут і Схід, і Харків, і Чернігів, і Закарпаття. Тобто і це дуже так тішило, що люди робили свої роботи, от власне до цієї виставки.
Руслан Савуляк, Микола Мелічук, Суспільне новини Рівне.